Це ж треба так умудритися, 12 років провести на заробітках і навіть воду собі в дім не провести, каже невістка моєму синові. І говорить вона це про мене, а він мовчить. Так почався у мене ранок 1 січня. Я так засмутилася, що словами не передати. Новий рік, сімейне свято, хочеться побути з родиною, а тут таке. Я приїхала з Італії 29 грудня. На Різдво не встигла, але думала, що хоч Новий рік з дітьми проведу, тому і поїхала до сина. Та якщо чесно, у мене навіть умов відповідних вдома нема, бо і справді ні воду в хату я не провела, ні зручності не зробила. Але це не тому, що я зовсім не хочу, чи я лінива, чи гроші по вітру пустила. Просто я синові купила квартиру, а для себе поки що не вистачило. В Італію я поїхала 12 років тому, як тільки мій син Віктор закінчив школу. Ми жили бідно, чоловік не хотів заробляти, а потім взагалі від нас пішов, і я зрозуміла, що мені варто сподіватися лише на себе. На заробітки мене сусідка покликала, вона в Римі вже кілька років працювала і сказала, що і мені допоможе там влаштуватися на перших порах. Збирай гроші для себе, навіть не думай синові їх віддавати. Спершу свою хату облаштуй, а потім будеш і про сина дбати, повчала мене досвідчена сусідка. Я старалась так робити, нічого не витрачала, все складала, бо хотіла спочатку наш будинок до ладу привести. А синові моєму це не подобалось. Він бачив, як інші мами-заробітчанки своїх дітей забезпечують і квартирами, і машинами, а я йому нічого не даю. Тому він ображався на мене. Син одружився і пішов з невісткою жити на знімну квартиру. А зі мною у нього стосунки дуже сильно зіпсувались, бо тепер вже і невістка, і свати його накручували, мовляв, як так, мама на заробітках, а ти, син, по знімних квартирах скитаєшся. Коли народився онук, я не витримала, приїхала додому і купила дітям двокімнатну квартиру в новобудові, серед за 40 тисяч євро. Потім я ще в цій квартирі зробила ремонт за власні кошти і меблі купила, так що витратилася під нуль. Та про своє рішення я не шкодувала, подумала, що це і справді для сина зараз важливіше, а я собі ще зароблю. Житло я відразу оформила на сина, щоб він почувався повноправним господарем і щоб невістка нарешті заспокоїлась. Перший час після цього наші стосунки з сином стали теплішими, і невістка до мене ставилася значно прихильніше. Та потім вони знову забули про мене, могли навіть місяцями мені не телефонувати. Зібрати на своє мені ніяк не вдається, бо з роботами останнім часом глобально не щастить. Ну нічого не можу відкласти, хоч плач. То у мене роботи нема, то я захворіла, лікувалася, то ще на щось. Одним словом, поки що я нічого не заробила. Тому я й вирішила, що проведу цю відпустку у сина, оскільки в моїй хаті в селі ще досі всі зручності на вулиці, і воду теж з криниці доводиться носити, а взимку це не дуже зручно. Та невістка цьому не зраділа. Куди ходить, бурчить, мовляв, це треба так умудритися 12 років на заробітках і навіть воду в дім не провести. Мені прикро, але я розумію, що в якійсь мірі невістка права. Можливо, я дійсно повинна була більше думати про себе, а не про те, як їм допомогти.
Просто вона забула, в чиїй квартирі живе, і що якби не я і не мої гроші, то де б вона сама була? Можливо, теж би носила воду з відрами з криниці і бігала на вулицю за зручностями. Почала згадувати я слова своєї подруги, яка завжди мені говорила: ти спочатку себе повинна забезпечити, а потім уже допомагати дітям. Не відкладай своє життя заради них, а я не послухала. Вважала, що синові важливіше дати житло, ніж думати про себе. І тепер я зрозуміла, що, можливо, і справді варто було почати з себе. «Мамо, ти куди?» – каже мені син, коли побачив мене в коридорі, що я вже убрала куртку і взуваюся. «В село їду, синку. Дякую за теплий прийом, кажу, і голову відвертаю, щоб він не бачив, що я плачу. Бо так мені прикро, що не описати. Хіба він не знає, що в мене в хаті досі води немає? Чому ж тоді не заступився за мене перед невісткою? Поїду в село, якось перебуду ще 2 тижні, а далі знову в Італію. І тепер уже заробляти буду собі.